Привіт, друзі! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас топ десять найкращих комедійних серіалів. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали. Два з половиною чоловіки – це класичний ситком, який протягом дванадцяти сезонів радував глядачів своїм гумором та непередбачуваними ситуаціями. Серіал розповідає про життя двох братів – Чарлі, успішного композитора рекламних джинглів і завзятого холостяка, та Алана, його молодшого брата, який після розлучення переїжджає до Чарлі разом зі своїм сином Джейком. Ця несподівана зміна обставин призводить до низки комічних ситуацій, адже брати намагаються ужитись під одним дахом, виховуючи Джейка та вирішуючи власні проблеми. Два з половиною чоловіки отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів, особливо за акторську гру Чарлі Шина та Джона Крайера. Серіал був номінований на численні премії, а Джон Крайер у дві тисячі дев'ятому році отримав премію Еммі за найкращу чоловічу роль другого плану. Чудотворці – американський комедійний телесеріал «Антологія», заснований на романі Саймона Річа «What in God's Name». Кожен сезон «Чудотворців» представляє окрему історію з новими персонажами та сеттингом, але з незмінним акторським складом, що включає Деніела Редкліфа та Стіва Бушемі. Чудотворці – це серіал, який поєднує в собі комедію, сатиру та філософські роздуми. І якщо ви шукаєте щось оригінальне з добрим гумором, цей серіал вартий вашої уваги. Добрі передвісники – британсько-американський мінісеріал, заснований на одноіменному романі Террі Пратчетта та Ніла Геймана. Серіал розповідає про Янгола Азарефаїла та демона Кроулі, які мешкають на землі з початку часів і прив'язались до людського способу життя. Дізнавшись про наближення апокаліпсису, вони вирішують об'єднати зусилля, щоб запобігти кінцю світу, оскільки не хочуть втрачати свій звичний комфорт. Для цього їм потрібно знайти та зупинити одинадцятирічного антихриста на ім'я Адам, який ще не усвідомлює свою роль у майбутніх подіях. Добрі передвісники – це оригінальний та дотепний серіал, який вдало поєднує елементи фентезі, комедії та драми. Він пропонує глядачам нестандартний погляд на тему апокаліпсису та демонструє, що навіть представники протилежних сил можуть об'єднатись заради спільної мети. Чим ми займаємось в тінях? Американський комедійний серіал, створений Джемейном Клементом та Тайкою Вайтіті. Серіал розповідає про життя трьох вампірів – Нандора, Ласла та Наді, які живуть разом на Стейтен-Айленді понад століття. Вони намагаються пристосуватись до сучасного світу, вирішуючи побутові конфлікти, шукаючи кохання та, звісно, свіжу кров. Вампіри зі Старого світу доручили їм завоювати нові території, але за останні сто років їм вдалося охопити своєю владою лише одну вулицю. Чим ми займаємось в тінях – це свіжий погляд на вампірську тематику, який поєднує комедію та елементи жахів. Серіал рекомендується для тих, хто шукає оригінальний гумор та незвичайний сюжет.
Офіс – американський псевдодокументальний ситком. Серіал розповідає про повсякденне життя співробітників компанії з постачання паперу у місті Скрентон, штат Пенсильванія. Серіал став культовим, вплинувши на популярну культуру та отримавши визнання. У дві тисячі шістнадцятому році журнал Rolling Stone включив «Офіс» до списку ста найвеличніших телевізійних шоу всіх часів. «Офіс» залишається актуальним і сьогодні, продовжуючи знаходити нових шанувальників завдяки стрімінговим платформам та інтернет-мемам, що базуються на сценах серіалу. Друзі – культовий американський ситком, що транслювався з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік. Серіал розповідає про життя шістьох друзів, які мешкають у Нью-Йорку та щодня стикаються з життєвими труднощами, романтичними пригодами та кумедними ситуаціями. Головні герої збираються у своєму улюбленому кафе, де діляться радощами та невдачами, створюючи міцні дружні зв'язки. Друзі – це більше, ніж просто комедійний серіал, це історія про дружбу, кохання та підтримку, яка залишилась актуальною навіть через двадцять років після фіналу. Теорія великого вибуху – американський комедійний серіал, створений Чаком Лорі та Білом Преді. Серіал розповідає про двох талановитих фізиків – Леонарда Гофстедера та Шелдона Купера, які працюють у Каліфорнійському технологічному інституті. Вони є сусідами по квартирі та мають обмежені соціальні навички. Але їхнє життя змінюється, коли по сусідству поселяється Пенні, приваблива дівчина з Небраски, яка мріє стати актрисою. Разом з друзями Говардом Воловіцем та Раджешем Кутрапалі вони переживають безліч кумедних ситуацій, пов'язаних з наукою, коміксами та стосунками. Серіал популяризував науку та гік-культуру, зробивши їх більш доступними та цікавими для широкої аудиторії. Теорія великого вибуху – це серіал, який поєднує гумор, науку та людські стосунки, пропонуючи глядачам захоплюючу подорож у світ геніальних, але соціально незграбних персонажів. Клініка – американський комедійний драматичний серіал, що транслювався з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік. Серіал розповідає про життя молодих лікарів, їхнє професійне становлення та особисті стосунки. Головний герой Джон Доріан разом зі своїм найкращим другом Крісом Тьорком починає інтернатуру в лікарні. Вони стикаються з викликами медичної практики, взаємодіють з колегами та пацієнтами, переживають особисті драми та комічні ситуації. Серіал поєднує гумор із серйозними темами, відображаючи реалії медичного світу. Як я зустрів вашу маму – американський комедійний телесеріал, створений Картером Бейзом і Крейгом Томасом. Серіал розповідає історію Теда Мосбі, який у дві тисячі тридцятому році розповідає своїм дітям про те, як він зустрів їхню матір.
Події повертають глядачів у дві тисячі п'ятий рік, де Тед разом зі своїми друзями Маршалом, Лілі, Барні та Робін переживає різні життєві ситуації, шукаючи кохання та сенс життя. Серіал відзначається нестандартною оповіддю з використанням флешбеків та флеш-форвардів, що додає динамічності та інтриги. Гумор поєднується з глибокими емоційними моментами, що робить персонажів близькими та зрозумілими глядачам. Тед Лассо – американський комедійно-драматичний серіал, який дебютував у дві тисячі двадцятому році на платформі Apple ті ві плюс. Тед Лассо – доброзичливий та оптимістичний тренер з американського футболу, який отримує несподівану пропозицію очолити англійський футбольний клуб Річмонд. Незважаючи на скептицизм оточуючих та власну необізнаність у правилах європейського футболу, Тед намагається об'єднати команду та досягти успіху, використовуючи свій унікальний підхід до тренувань та життя. Тед Лассо – це більше ніж просто комедія про футбол, це історія про людяність, наполегливість та силу позитивного мислення. Серіал надихає та дарує надію, показуючи, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти світло та підтримку. Ну а на цьому у мене все, і якщо я забув якісь круті серіали з цього жанру, напишіть ваші варіанти в коментарях.